Мені здається, ви заоптимістичні.
А він не втік?
І це стало великим здивуванням для українського суспільства. Зеленський виступав ефективним голосом українського народу, але нікуди не вивітрилися шашлики. І генерал Залужний, йому довіряємо.
Мені здається, що президент зразка дві тисячі двадцять другого року дещо відрізняється від президента зразка дві тисячі двадцять четвертого року.
А Залужний би так не зробив. А за Залужного б цього би не сталося.
Вітаю всіх! Олег Саакян, політолог, сьогодні з нами. Вітаю!
Радий бачити.
Почнемо, очевидно, ми із оновлення керівного складу Збройних сил України. Звісно, що відставка генерала Залужного, але оскільки ми вже можемо собі дозволити трошки на холодну голову, так би мовити, через кілька днів поговорити, звісно, що це, можливо, в частини української аудиторії точно не вийшло б там кілька днів тому, але зараз можна і подивитися дещо назад, та й спробувати подивитися вперед. Отже, все те, що відбувається нині, це, можна сказати, таке гасло масштабне оновлення, яке, як каже президент Зеленський, хотіла сказати його команда, але потім подумала, що, напевно, коректніше сказати президент Зеленський. Тому що, з моєї журналістської точки зору, рука президента Зеленського, бо присутність президента Зеленського, така іміджева, дуже чітко простежується у цих відставках і наступних призначеннях. Чи могло бути так, щоб цієї відставки не було? Чи вже сталося щось таке, що це було неминуче? Та? І давайте тоді ретроспективно так подивимося е, на це, можливо, більше все ж таки аналітично, ніж за цим емоційним сприйняттям і так далі.
Мені здається, ви заоптимістичні. Я думаю, що на холодну голову ще довго ніхто не зможе аналізувати цю ситуацію, тому що вона виходить далеко за рамки а, звичного плину політичного або воєнно-політичного життя. Все ж таки ми маємо справу з елементом вже національного епосу боротьби України з російською навалою. І в цьому епосі з самого початку з'явилися два дуже фактурних і великих персонажа, які зробили надлюдський поступок. Звісно, зараз всі скажуть, що як так можна про Зеленського казати, і частина його антипатиків одразу ж виріжуть цей момент і скажуть, знову патетика для Зеленського.
А він не втік?
А, але ми маємо визнати, він не втік. І це а, стало великим здивуванням для українського суспільства. Не в плані того, що всі очікували, що він збіжить. Хтось йому симпатизував, хтось ні. Але це той мужній крок, який є з великим масштабом був сприйнятий в світі, неочікувано, і в Україні, який багато в чому дисонував з усім тим образом, який нам залишався від кандидата в президенти Зеленського і раннього Зеленського як шлейф від дев'ятнадцятого року. І от цей дискурс дев'ятнадцятого року зрізало. З цього моменту перше було. Друге, він зміг організувати якісну комунікацію назовні, і, відповідно, це переросло в шалену підтримку України, тому що Зеленський виступав ефективним голосом українського народу. Він казав те, що дійсно думають люди, те, що люди хотіли сказати.
Його досвід, його акторська майстерність, все інше, продюсерські е, е, його навички, все це зіграло своє. І суспільство побачило так. Це дійсно фігура. Через це ми побачили великий рівень підтримки і згуртованості навколо президента. Але нікуди не вивітрилися шашлики.
В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Нікуди не вивітрилися питання в сфері оборони. Буквально ще день до того, двадцять третього лютого, ми пам'ятаємо, що говорилося ключовими спікерами Банкової і самим, власне, президентом. І, відповідно, другим крилом чи другою ногою цієї стійкості української, якою ми нащупали опору під ногами, став генерал Залужний, який так само здійснив надлюдський поступок в термінології міфів або епосів, тому що ми маємо справу ледь не з античним міфом про Геракла і про певні його героїчні вчинки. І пан Залужний, з ним асоціюється те, що він виступив справді народним генералом і зміг організувати спротив Росії тоді, коли в нас не вірив світ, і коли в Україні мало хто вірив в те, що наші Збройні сили здатні протистояти повномасштабній навалі з боку Росії. І в цьому випадку це так само. Це загальнонаціональний був процес самоорганізації. Українці вистояли, але генерал Залужний був на чолі цього, і, відповідно, з ним асоціюється те, що йому вдалося організувати цю оборону, коли все грало проти нас. І ось ці дві постаті фактично піднялися над всім іншим політичним життям. І українці сказали так. В питаннях оборони Зеленському немає стовідсоткової довіри всередині суспільства. Але й генерал Залужний, йому довіряємо. Так, в питаннях політики воєнні нею не займаються. Але є обраний президент Зеленський, зовнішня політика, комунікація з партнерами тощо вдається добре. І це стало консенсусом, можна сказати, локальним суспільним договором в суспільстві про те, що політики не лізуть в воєнну справу, а воєнні не лізуть в політику, а ми разом як держава рухаємося до перемоги. І, і оця конструкція, вона зламалася на моменті переходу з короткої війни на довгу. Власне, наразі ми стоїмо перед питанням, коли, ну, можна висловитися дуже простою метафорою. Ви їдете на автомобілі, і у вас є певна дистанція, ви розумієте, що колесо стучить, якісь проблеми вже з машиною, лампочка палива загорілася, але вам тут проїхати ще десять-п'ятнадцять кілометрів, от, власне, на пагорб зараз підніметесь, називається пагорб двадцять третій рік. Оцей підйом на пагорб – це наступ. І ви побачите вже ось там цей населений пункт, ваша кінечна точка. І, власне, всі ці проблеми можна ігнорувати. Корупція, щось крадуть. Окей, розберемося після війни. Логістика, окей, розберемося. З навчанням, стиснувши зуби. Ніхто нічого не забуде, ніхто нічого нікому не спише, але поставимо ці питання пізніше, казало українське суспільство. І ось ми піднялися на пагорб двадцять третього року, а населеного пункту нема.
А де ця кінечна точка, незрозуміло. І нам потрібно перейти в режим, коли ми рухаємося без конкретно означеної в термінах чи в відстані точки, а з розумінням вектору і того, що там наша перемога. І для неї необхідні такі, такі, такі критерії. Нам потрібно стати такими, такими, такими. А не відстань, а не час. І питання, а коли закінчиться війна, власне, вивітрилося разом з цим періодом. Вже наразі його поставити стає некомфортним, тому що всі розуміють, що ніхто не знає. І от на цьому зламові ті проблеми, які вчора видавалися некритичними, які ми могли ігнорувати, бо нам отут, буквально за рогом. Ми дивимося на лампочку і розуміємо, що палива точно не вистачить. Нам потрібно знаходити, де весь час отримувати це паливо. Колесо стучить, нам потрібно його відремонтувати, бо ми можемо стати на півдороги, і ми зможемо отримати поразку через те, що ми не вирішили цю проблему або дронів, або логістики, або ще інших питань. Зрозуміло, що це а, передбачає перебудову в цілому системи управління, як цивільної, так і воєнної, на довгі роки.
Так а як цю кризу управлінську, абсолютно зрозумілу, або навіть там структурний конфлікт, та, напевно, якщо вживати цю термінологію, вирішує відставка, власне, Валерія Залужного? Це перша частина питання. І друга частина питання, вона пов'язана з тим, що оцей консенсус суспільний, він зламаний. І я б хотіла, щоб ви, до речі, сказали, хто перший почав ламати цей консенсус. Мені здається, що президент, але я можу помилятися. Тому що мені здається, що президент зразка дві тисячі двадцять другого року дещо відрізняється від президента зразка дві тисячі двадцять четвертого року. Коли він каже, що у нього там лава запасних із п'яти менеджерів, мене це як громадянку дуже непокоїть, бо це замало. Коли у нього стежать за журналістами і посли Великої Сімки про це вказують вперше, напевно, за останні десять чи дванадцять років, мене це як громадянку, як журналістку теж непокоїть. Коли ми розуміємо, що з'являється купа не тільки інформації про те, що там корупція, а є ще купа інформації про зрадників, які є на усіх рівнях, і з цими справами не особливо щось робиться, <laughs> коли немає відповіді, зрештою, де Баканов, крім адвокатського посвідчення, а знімається генерал Залужний. Тобто, як це вирішує цю проблему? І чому саме це?
От в мене е, є стійке враження, що ми поки що навіть не можемо відповісти на питання, чи ми більше виграли чи програли від цієї ситуації за загальним рахунком. Тому що, з одного боку, воєнна логіка передбачає, що мають відбуватися зміни в керівництві при зміні стратегії і моделі управління. І зрозуміло, що якщо змінюється головком, то змінюється і частина команди.
А, тому що новий головком формує цю команду під себе фактично, при тому, що ці команди дуже перетікають сильно. У Сирського відмічають всі, що він є достатньо хорошим організатором. І перші призначення, принаймні, говорять про те, що, судячи з усього, він призначений саме під ці організаційні завдання. Але поруч з тим Залужний, чому я кажу, був фігурою вище, ніж управлінською. І чи можна було зробити перезавантаження моделі організації без зміни головкома? Не знаю. Мені би, як громадянину, хотілося би цього. Якби це зроблено було раніше, а мені здається, на перших порах, можливо, це і можна було зробити. Але я не маю всієї повноти інформації, ані воєнної, ані політичної, для того, щоб щось більше, ніж просто припускати і говорити своє побажання. Чому в ідеалі це було б класно? Тому що Залужний виступав бронежилетом для всього військово-політичного керівництва України. Його оця епічність і його легендаризованість, вона фактично випрацювала йому тефлоновість, в якій всі питання, які йдуть з фронту, вони зупинялися на Залужному, і гучність їх стихала. Якщо є якісь проблеми на фронті, значить інакше неможливо було. Значить, ще або руки не дійшли, або просто інших варіантів не було. Якщо є якісь складні рішення, завжди казали, ну, Залужний знає, що робить. Тобто довіра до нього, вона зупиняла все це на ньому ж максимум, якщо не раніше ще. А частина з цих питань взагалі не ставилися, бо низка з питань, які ви окреслили, вони ж були присутні весь цей час. Там і корупційного характеру, і певних зловживань, і з прослуховуваннями тощо інформація вже не раз винирювала. І, на жаль, така практика в Україні була всі роки незалежності. Під час повномасштабної війни, просто коли спецслужби мають колосальний рівень довіри в суспільстві і демонструють а, ну, просто небувалу ефективність по російських тилах, це просто викликає внутрішнє обурення через те, що ну як так? Ви ж змінилися, ви ж інакше, вам же довіряємо. Чому ви не довіряєте власному суспільству? І Д З Н Д проводить от подібні ганебні історії, як збігу саме.
Саме Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди тридцять людей, щоб встановити камери в наші готельні номери і навіть в лазню.
І відповідно на цьому зрозуміло, що Залужного, якби залишили, залишився бронежилет. Але мені здається, що динаміка самого процесу і те, що його дуже запустили в хронічну форму, призвела до накопичення як об'єктивної сторони питань. Ну, ми там бачимо по медичних силах, питання навіть з пінка вже й то не вирішувалося. Змінили людину і все одно якісно, ну, розуміємо, кого призначили, яка критика є у всіх, хто в цьому питанні є профільними.
По тих же дронах питання сто п'ятдесят разів підіймалося по логістиці, вже не тільки про виробництво, це до цивільного, але саме логістичне забезпечення в армії, про паливо, яким торгують, по їжі і так далі, яка інформація випливає періодично в медіа, коли в армії за відкати приймають менші об'єми, по документах більше, а в реальності менші об'єми їжі, ну і багато чого іншого. Тобто все це ж нікуди не дівалося. І, відповідно, і об'єктивна, і суб'єктивна сторона, роздратованість і психологічне напруження всередині воєнно-політичного керівництва, вони вилились в те, що на кожному етапі робили все рівно так, як не можна. От на всіх етапах можна подивитися, як розгорталося це напруження, йшли на ескалацію. І, звісно, що оскільки ми говоримо зараз про воєнно-політичне керівництво, і Зеленський є керівником, екс-керівником Залужного, то, відповідно, більша частина відповідальності лежить, перш за все, на Офісі президента і на Верховному Головнокомандуючому, за тому, що ця ситуація була допущена. Бо він керівник, і він в цьому випадку несе відповідальність за той характер відносин, який склався, і за те, як відбувалася відставка, зрештою. На фінішній прямій єдине, що можу лише поаплодувати, останні, умовно, сімдесят дві години цієї всієї ганебної історії, вони різко контрастують з усім, що було до цього. От максимально цивілізовано все пройшло, і я думаю, що тут треба віддати належне всім і подякувати генералу Залужному, зокрема, і за це, що це був абсолютно гідний кінець цієї безславної і довгої історії з недовідставкою Залужного.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
А тут цікавий момент, до речі, тому що останні сімдесят дві години, ви говорите, а я би сказала, напевно, що останні два тижні, коли стало зрозуміло, що відставка ця є неминучою, але там то шукали, я не знаю, хорошої події, то ще там щось шукали, то намагалися, щоб ця емоція перша пройшла і потім всі спокійно це сприйняли. Не знаю, які там методики і технології. Пан Подоляк, він видатний спеціаліст з комунікації, як показують останні два роки. Все одно було питання, чому не пояснили суспільству. І я бачила це в соцмережах, з одного боку, там я, наприклад, належала до тих журналісток, які казали, що я вважаю, що має президент пояснити, чи є якісь зауваження, чи претензії, чи критика. Це нормальна відкрита комунікація, вона точно не стосується ніякої військової таємниці. І була частина людей, там блогерів-блогерок, які писали, та чого ви від них чекаєте? Хто ви такі, мовляв, щоб вам пояснювати? Вони вас мають ні за кого. В результаті вийшла а, така третій варіант, та? Тому що нібито останні сімдесят дві години це була спроба щось там згладити, тим не менше претензій, зауважень або пояснень все одно не було. І це питання, воно висить в повітрі. Чому?
І це питання посилюється ефектом шашликів, тому що зрозуміло, що цей кейс не було знято, і, відповідно, він до сих пір давліє над президентом Зеленським. А на тлі того, що зараз концентрується вся відповідальність за воєнну ситуацію в його руках, не сказати, що раніше вона була не на ньому. Ні.
Вона була на його плечах з самого початку. Але був генерал Залужний, з яким асоціювалося, він виступав амортизатором з одного боку, а з іншого боку, таким собі стоп-краном для найбільш несприйма... несприймаючої Зеленського аудиторії. Тобто завжди існувала ситуація, що в випадку, якщо щось таке буде неприйнятне, щось таке складеться, що просто є зрадою зрадною, генерал Залужний, спираючись на неформальну свою вагу, на підтримку суспільства, на свій статус, він може сказати «ні». Або вийти до суспільства і сказати «ні, зради немає». Або сказати «зрада, обурюємось». І, відповідно, оцей стоп-кран, який є, звісно, будь-який відповідальний громадянин України хотів би, щоб його ніколи не потрібно було би зривати, але він принаймні існував як запобіжник. Його зняли. І, відповідно, на цьому тлі це роздратування і виливається на зараз, і відповідальність ще більше посилюється Зеленського. І, відповідно, на цьому тлі питання про те, а чому зняли Залужного, воно буде виникати з кожною подією на фронті ще достатньо довгий час. Звісно, вивітрюючись поступово, але ще довгий час цей шлейф буде. Особливо, якщо будуть якісь складні а, моменти, які потребують неоднозначних рішень, я вже не кажу, якщо будуть якісь провали. В цих випадках завжди буде лунати в спину і Сирському, і Зеленському, що а Залужний би так не зробив, а за Залужного б цього би не сталося. При... Тому що ми говоримо про Залужного не так, як про фізичну особу, просто генерала одного з, а ми говоримо про легендаризовану особистість, з якою асоціюється у українців все те найкраще, що продемонстрували українські збройні сили у відбитті російської агресії. І це той шлейф, з яким прийдеться працювати. І через це пояснювати треба було як мінімум в а, трьох регістрах. Перша комунікація з військовими по воєнній вертикалі. І це специфічна комунікація для того, щоб зняти частину деморалізації від зняття Залужного. Я не знаю, наскільки високий, невисокий рівень, чи воно сильно вплинуло, чи ні. А моє особисте спілкування говорить про те, що на тих, з ким я спілкувався з військових, вплинуло, але не критично. Друга – журналісти, лідери суспільної думки. Перш за все, не ті, які чітко відмарковані політично. Є частина в нас медіапростору, які називають в лапках обслуга банкової, це ті, хто симпатизують владі, скажімо, і ретранслюють ці меседжі. Є частина медіаполя, які є умовно опозиційним, вони підміняють собою політичну опозицію. Але є ще великий пласт журналістів, і е, інколи межу тут провести складно. Є які скептично, але адекватно, є які підтримують, але зберігають нейтральність, і от можна виокремити певний пласт здорового медіапростору України. Воно є.
Як мінімум, з ним потрібно було комунікувати по-серйозному. Тут можна назвати і певні причини.
І точно не закрита зустріч, тому що це не предмет закритої зустрічі. Мені здається, суспільний інтерес такий високий, що закрита зустріч тільки дискредитує ту причину, з якої було звільнено, якщо вона була.
Закрита зустріч може бути одним з, але не самодостатнім інструментом. А якщо тільки вона сама, абсолютно погоджуюсь, вона створила ще більше міфів, ще більше напруження, ніж до неї. Тим паче, що і самих журналістів, і редакторів, яких запросили, це таку свиню їм підклали. От що робити журналісту або редактору, який був там на зустрічі, з ним поспілкувалися, він поставив якісь критичні питання, тощо він отримав якусь інформацію, і про це заявили, що ця зустріч була закрита. І в нього потім питають, ну?
Ну, ми ж бачили в ефірі, що робити.
Він каже,
Чотири рази відповідати я не можу нічого сказати.
а я не можу нічого сказати. Ну, тоді ти зраджуєш свого слухача, глядача, свою аудиторію, якщо ти говориш, я вам не можу сказати. А якщо ти скажеш, то, судячи з усього, говорилися ті речі, які не можна на загал виносити, і, відповідно, ти зрадиш державу, тому що цілком вірогідно, що ти підірвеш а, питання обороноздатності. І от фактично з хворої голови на здорову переклали цей головний біль і сказали, а тепер от ви мучайте зі своєю аудиторією.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee.
Було пояснення Офісу президента про те, що вони бруд там ніби не хочуть виносити, але от цікаво, наприклад, видання «Політіко» писало, що однією з причин могли стати розбіжності або дискусії, або напруженість між тоді ще головкомом Залужним і Пентагоном в баченні наступальних дій і так далі, і так далі. І мені здається, що чомусь видання «Політіко», вони написали це без бруду, їм вдалося якось підібрати слова. На Банковій, видно, без бруду не виходило.
Ну от для медіа, те, що друге, потрібно було от знаходити ці слова, як знайшло політику, як знайшли інші. Пояснюю, чи є певні виклики, які змінюються. У нас трансформація проходить. Тобто я зі своєї, вибачте, дзвіниці бачу певні моменти системні, які я розумію, що так, вони мали призвести до певних ротацій змін. Не факт, що головкома, але плюс-мінус мені зрозуміло, чому це відбувається. Це системний процес. Були емоції, не були, образи були, не були, але є певні речі системні, які а, залишилися невиконаним домашнім завданням і накопичилися впродовж двадцять третього року. Характер війни змінився. На Банковій цих слів не знайшли. І я, наприклад, так само, як політичний коментатор, стаю в складну позицію, коли мені треба, знаєте, як промінями в точку, звідки ж вони світяться, і говорити, ага, бо там, от, судячи з усього, є така проблема через свої особисті комунікації, через аналіз публічної інформації тощо, реконструюємо, і, мабуть, через це це роблять. Це можна було казати. І є там речі, які далеко не секретні. Третє, широкий загал. І чому, судячи з усього, могло не відбутися друге і перше? Це через те, що в В суспільстві питання Залужного, повертаюся на самий початок дискусії, це питання ледь не релігійного характеру, квазірелігійного. Віра в З С У. І віра в З С У була пов'язана з очільником З С У, з прізвищем Залужного. Пояснити, коли це питання віри, раціонально неможливо. Але ж не всі зводяться виключно до цього. І от потрібно перше і друге, там, де пояснювати. А з тими е, великими верствами населення, серед яких це перш за все питання ірраціональне, емоційне, для яких просто відбулося, що в них забрали щось особисте, це була частина їх віри в те, що Україна переможе. І вони взяли, відібрали цю ікону, перепрошую. І з цими людьми потрібна була специфічна інша комунікація. Потрібно було працювати не раціональними тезами, а потрібно було а, цей міф так само коригувати. Якщо ми переходимо в інший режим війни, то, мабуть, і епос, який зводиться до Давіда Голіафа, який швидко однією пращою, одним ударом пращі валить цього Голіафа, він також зникає. І, відповідно, мав би з'явитися і назовні, і всередину інший наратив. І в цьому наративі цілком вірогідно, що і роль Залужного іншою була б. І тоді умовно можна було б сказати, Залужний є воєнним філософом і воєнним стратегом. І в цій ролі він для нас є вкрай цінним і важливим. Ніхто не ставить під сумнів все, що було зроблено. Але наразі виходить на перший план питання організаційного характеру. І тому ми шукаємо модель інституційну, як забезпечити наразі зміну балансів і пріорі... під зміну нових пріоритетів. І, можливо, якби цей міф почали міняти з самого початку, хоча б всередині двадцять третього року, і Залужний би залишився, і можна було б забезпечити інституційні зміни інакше, не змінюючи головкома, принаймні на цьому етапі. І для суспільства це було б меншим стресом, і бронежилет з влади не було б знято, і якісні зміни можна було б впровадити.
Дякую вам, Олег Саакян, політолог, був сьогодні з нами. І дякую всім, хто нас слухав і дивився.